Співробітники поліції у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті двадцять дев'ять повідомлень, з них двадцять шість мають ознаки кримінального правопорушення. Так, співробітниками поліції протягом вихідних було задокументовано двадцять два факти керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адмінкодексу України.
Також співробітниками поліції було виявлено п'ять фактів зберігання наркотичних речовин.
За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, закликаємо не порушувати комендантську годину та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Також поліціянти закликають, якщо ви помітили підозрілих осіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на гарячу лінію сто два. Бережіть себе та вдалого тижня.